Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 148 заняття, тема якого степені з цілими показниками. Отже, ми вже не один раз з вами розбирали, що таке степінь, та також ми з вами обговорювали, що називають цілим числом. Давайте згадаємо, що таке ціле число. Цілим числом називають усі натуральні числа, усі числа, що за модулем протилежні натуральним, та число 0. Тобто оце все є цілими числами. Тепер з приводу властивостей степенів. Якщо в нас два степені з однаковими основами множаться, то ми додаємо їх степені. Якщо в нас два числа з однаковими основами діляться, то ми їх степені віднімаємо. Якщо в нас є число у певному степені у дужках і за дужками ще якийсь степінь, то ці степені множаться. Якщо у дужках є два числа і вони зводяться до степеня, то під час розкриття дужок треба звести до цього степеня кожне з цих чисел. Якщо ми маємо дріб, що зводиться до степеня, то треба до цього степеня звести і чисельник, і знаменник. Будь-яке число, окрім нуля, у першому степені – це саме те число. Якщо ми зводимо будь-яке число у нульовий степінь, окрім нуля, то це буде одиниця. Тепер давайте поговоримо. В нас вже до цього часу ми з вами вивчали, припустимо, 2 у квадраті. Це 2 помножити на 2, і це в нас виходить 4. А що ж робити, якщо в нас буде 2 у мінус квадраті? Запам'ятайте, це не каже про те, що число буде від'ємним, ні. Це каже лише про те, що це число треба перегорнути. Тобто записати 1 друга у другому степені. І це буде 1 четверта. Тобто зверніть увагу, 2 у другому степені – це 4, а 2 у мінус другому степені – це 1 четверта. Тобто число як взаємообернене. Давайте спробуємо на прикладах порозв'язувати і закріпити це правило. Отже, маємо два приклади. Розпочнемо з першого. 6х у мінус другому степені c помножити на 1,5х у мінус c у мінус третьому степені. Дивіться, що ми зробимо тут. Спочатку запишемо це у вигляді дробу. Що ми запишемо у чисельнику? У чисельнику ми запишемо 6c, а х у мінус другому степені ми запишемо знаменнику, але буде степінь вже без мінуса. Тобто, якщо в нас мінусова степінь у чисельнику, то вона стає у знаменник зі знаком плюс. Якщо в нас степінь із від'ємним знаком у знаменнику, то ми її ставимо у чисельник з додатнім знаком. Далі помножити на 1,5х. І це ми опускаємо у знаменник, тому що воно було у чисельнику у мінусовому степені, значить стане у знаменнику у плюсовому степені. Множимо 6 на 1,5. Це в нас буде 9. Тепер тут було c, тут було c куб. Куб скорочуємо, пишемо квадрат. Тут було х квадрат, тут просто х, тут закреслюємо х, тут квадрат. Записуємо, що в нас залишилося. Це квадрат помножити на х. Це буде кінцева відповідь цього прикладу. Далі. Наступний.
Тут у нас вже є дріб. Треба його тільки трішки спростити. Тобто х у мінус п'ятому степені ми ставимо у знаменник, а а у мінус шостому степені ми ставимо у чисельник. Тому що тут мінусовий степень у чисельнику, значить він стане у знаменник з додатнім степенем. У знаменнику від'ємний степень, значить він стане у чисельник, але з додатнім степенем. Отже, записуємо 6а у шостому степені ділене на х у п'ятому степені. Помножити на а, х у мінус дев'ятому степені переносимо до чисельника у додатньому степені і ділити на 36. Отже, що ми робимо далі? Тут було х у п'ятому степені, тут у дев'ятому. Скорочуємо, тут залишається четвертий степень. 6 та 36 скорочуємо на 6. Тут буде 1, тут буде 6. Рахуємо а у шостому степені множити на просто а, це буде а у сьомому степені. І ще помножити на х у четвертому степені. У знаменнику залишилося просто число 6. Отже, приблизно так треба працювати зі степенями з цілими показниками. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.